Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як малювати на манній крупі. Для цього нам потрібна ось така ємкість для манної крупи та сама манна крупа. І ще пензлик. Це якщо ви, дітки, не хочете малювати, наприклад, пальчиком, ви можете взяти пензлик. І так, ми беремо пензлик іншою стороною, ось хвостиком, та починаємо малювати. Наприклад, намалюємо ми трикутничок. Є. Далі намалюємо ось круг. Подивіться, а якщо додати ще два очка та ротик, у нас вийшов смайлик. Далі можна намалювати цілий малюнок, наприклад, у куточку сонечко, ось так. Ось тут хмаринку, а ось тут хатинку. Ось так. Ось і ще двері. А ще можна цифри. Один, два, три. Або писати букви. Наприклад, буква А. Або буква Б. Ще можна спробувати намалювати ось таке сердечко. І йому, наприклад, додати очки. Ось так. Та посмішку. І скласти, наприклад, якусь розповідь про сердечко. Спробуйте і ви пофантазувати та щось намалювати. Наприклад, квадрат. Якщо зверху додати трикутник, вийде вже будиночок. Ось так. А ще можна малювати пальчиком, наприклад, хвилі. Ось. Ось так ми сьогодні з вами малювали на манці і переконалися, що з одного малюнку можна плавно перейти в інший і придумати цікаву історію або розповідь. Спробуйте і ви. До зустрічі!